Громадська рада при Житомирському міському голові підвела підсумки своєї роботи за дві тисячі одинадцятий - дві тисячі тринадцятий роки. Весь цей час рада намагалась виступати посередником між владою та громадою, та частину ініціатив вдалося реалізувати.
Ми активно втручалися і обговорювали питання необхідності ефективного використання земельних ресурсів. Зокрема, пам'ятаєте всі питання щодо передачі земельної ділянки в комунальну власність по вулиці Корольова, тридцять дев'ять. Ми втручалися в обговорення проблем і шукали рішення в скрутних ситуаціях по підготовці об'єктів міста до початку опалювального сезону. Всебічно вивчали питання щодо створення приватних дошкільних закладів з метою розв'язання проблем забезпечення підготовки дітей до школи, бо їх не вистачало і не вистачає. Вносили свої конструктивні, конструктивні пропозиції.
Загалом за звітний період було прийнято більше тридцяти рішень, але багато з них таки залишились на папері. Причин тому дві, вважає Петро Саух.
Перше, це, відверто скажу, абсолютна байдужість міської влади і неспроможність вбачати в особі громадської ради дієвого механізму взаємодії громада і міська влада.
Друга причина – це пасивність самої ради. Тому, розглядаючи наступне питання засідання про перспективу функціонування, голова громадської ради запропонував колегам саморозпуститись або оновити склад та поставити нові завдання. Діюча рада вже неефективна. Як вирішити цю проблему, обговорювали спільно.